Чому за книжками не можна себе терапевтувати? Так, багато методів алгоритмічних психотерапії і, власне, люди задоволені результатами, але справжня глибинна робота, вона завжди індивідуальна і персональна під людину. Вона завжди про креативність, вона завжди про ввімкнення творчого процесу, який відбувається між психологом і клієнтом. Це не по шаблонам. Звісно, є якась структура, так званий сетінг, якісь правила, але все ж таки дуже важливо дати певну свободу, певну волю, і тоді людина віднаходить сама разом з психологом свій індивідуальний спосіб розуміння себе, ключ до себе. Якщо ви хочете краще зрозуміти себе, віднайти такий ключик до себе, віднайти нові сенси, якщо, можливо, у вас депресія чи якась криза, то звертайтеся до мене на особисту консультацію. Це канал SUBLIMNATA, підписуйтеся, ставте лайки, діліться моїми відео з іншими людьми і до зустрічі!